Так, ну що ж, обіцяла вам показати, де живемо. Це так, знаєте, як вхід перевертаємо. Тут у нас стоять такі полички. Живемо на другому поверсі. Такі полички. Знаєте, як холодно, ми сюди виносимо, все там, этот, що там. Коротше, все, що не потрібне, крепка консервація, все тут. Це коридор. Та тут все взуття. Тут курточки. Це наше. Йдемо сюди. Це кухня. Кухня в нас спільна. Всі на кухні, хто що понаготовляв, я понаготовляла, дівчата готуються ще. Так виглядає наша кухня. Холодильник, морозилка. Тут пралка з усіма тазочками, з сміттям. Сміття роздільне, все саме це понімаєте, бо ми за кордоном. Такий коридор, 5 кімнат, годинник якийсь стоїть. Ну, і наша кімната. Власне, наша кімната. Входимо. Не знаю, як. Отак от може. О, отак от. Ну, це тут от халати, сумки, таке все висить, тобто, що до магазину. Тут стоїть корзина, сушка. Тут стоїть шкафчик. На шкафу, звісно, да? Розумієте. Дві дівчини в одній кімнаті. Меблі, до речі, я купувала. Купувала сама тут вже, бо як з'їздила додому, то так мене та гложила фігня, що ми живемо як полички ті, що на кухні, вони стояли в нас в кімнаті. Зрозуміли? Це моя територія. Тут я живу, тут усе моє. Тут усе так, як я хочу я. Мої квіточки. Хризантема, не знаю, що з нею робити, ви мені не говорите. Букет, він світиться. Всі мої лампи, шмампи, штативи, все мої принадлежності. Штативчик лежить на ліжку, бо записувалася. Якось так. То досушуються шорти, досушується рюкзак, тут квіточки, тут стіл малої, тут територія малої. Білі Айліш наша любименька. Гамак з іграшками. На Шейні чи на Тему замовляла. Така тумбочка. У кожного своя територія. Ми відділилися. Поэтому у неї своє, у мене своє. <laughs> Якось так. Санвузол і душ своє. Квіточки тут ще. Санвузол і душ своє. Отак у нас виглядає. Поличка дуже зручна, до речі. Тут все девочкино, тут теж чуть-чуть есть. Якось так. Якось так. Тидінь.
Як ви живете в Польщі, розкажіть, будь ласка, які квартири знімаєте, хостели, все. В нас п'ять кімнат у хостелі, мами з дітками всі, тихо, спокійно. Ну, таке можемо трохи і пошуміти, але не без того. Все як завжди. Живемо вже тут довгенько. Та довгенько. 3, певно, роки буде. Чи 4. Не пам'ятаю. Якось так. Розповідайте, підписуйтесь, як ви живете в Польщі.